Територія обману повертається до молочних продуктів з Білорусі. Нагадаємо, наші журналісти зробили контрольну закупку у шести торгових точках.
Почему мы должны показывать всем документы?
Куплений товар ми відвезли до лабораторії. Тепер ми розкажемо результати. З нашої контрольної закупки перевірку пройшли кефір,
Ми бачимо, бактерії групи кишкової палички не виявлено.
Твердий сир і солодка сиркова маса.
Бактерії групи кишкової палички ми також не виявили. Ми бачимо, дріжджів і плісняви на чашках немає.
А от молоко, яке так вихваляла продавчиня,
Я не покупал уже.
Виявилося зараженим.
Ми бачимо колонії яскраво вираженим металевим блиском.
Виходить, продавці нам в магазині вихваляли товар, який труїть людей.
Бактерії групи кишкової палички можуть викликати діареї, блювання, вздуття, потім гастрити, токсикоінфекції, також різноманітні отруєння.
Ну а зараз настав час найнебезпечнішого продукту. Джекпот зірвав сир кисломолочний.
І пахне пліснявими грибами.
В лабораторії території обману відкрили страшну таємницю продукту. Тут живе пліснява.
Гриби роду пеніциліум може викликати рак печінки.
Після таких шокуючих результатів з лабораторії територія обману звернулася в інспекцію захисту прав споживачів. Ми попросили покарати тих, хто труїть людей.
Інспекція з питань захисту прав споживачів.
Перший у нашому списку магазин, де продавали кисломолочний сир з кишковою інфекцією та сиркову масу.
Здравствуйте. А можете документы предъявить на вашу продукцию?
Хорошо.
Продавець магазину від камери одразу ховається за прилавком.
Хто ви взагалі? Яке ви маєте право тут реалізувати продукти без санітарної книжки? Особисто до вас питання. Згідно законодавства чинного.
Через півгодини з'явиться і власник цього магазину. І територія обману попросить показати його білоруську молочку, у якій лаборанти знайшли кишкову паличку.
Кишечную палочку.
Да.
Ну, видите, допустим, я от вас это слышу.
Словам, звичайно, не віримо. Просимо показати документи, що це саме білоруський продукт, а не підробка.
На что, на белорусскую?
Нет, это Николай. Ну, у меня Николаевская сейчас.
Нас цікавить білоруські продукти.
Нашли білоруські.
Білоруські, ви розумієте, Олечка?
А, у
Дайте нам немає документів, так?
Не, у меня просто сейчас ее нету. Ему
Так, значить, згідно.
Документів території обману так ніхто і не показав.
І якщо ви потім уже не з'являєтесь до нас, то це вже буде акт недопуску.
А тепер підсумуємо. Є два варіанти, звідки тут з'явилися білоруські продукти. Перший – це не білоруські продукти, а підробка. І другий варіант – це реально білоруські продукти, які везуть в Україну.
Бо там з молочкою перебір, зізнається сам президент.
70% продаю, мог бы и 100, но надо же 30 и белорусам отдать.
Але от якість продукції в деяких випадках дуже сумнівна, скажуть українські молочники. Товар не дотягує до наших стандартів безпеки.
В Беларуси существует плановая экономика, и остались такие достаточно старые стереотипы.
Це не стосується жирності чи натуральності, а саме мікробіології, наявності грибків, кишкових паличок і бактерій.
Мы рыночные, мы модернизовались, чего нету в Белоруссии.
Але навіть якісний український чи білоруський продукт можуть зіпсувати вже в магазині. Тому уважно дивіться на температуру холодильників і термін зберігання молочних продуктів. Якщо вони не співпадають, краще бережіть своє здоров'я.